Друзі, чуть-чуть не успів. А, не успів. Ось, дивіться, матка вийшла на обліт. Бачили? Ось вона. Уже або погуляла, або може іще ні. Бачите, ходить по прильотки. Я думаю, вам видно добре. Не заходить поки що. І, о, пішла. Пішла в льоток, задоволена, але шлейфа я не бачив. Мабуть, або... Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Про бджіл все. Як казав, не будемо далі. Будемо продовжувати далі. Сказали, таке запитання задали мої глядачі після попереднього відео, де я вам розповідав, як матку на 200% треба підсаджувати. Так от, коли ви підсадили матку на 200%, якщо кому це сподобалось, хоча дивлюся, не дуже багато переглядів, значить не подобається. Я покажу вам на цьому вулику, от де попереднє я вам тільки що включив, там декілька секунд матка вернулася з обльоту, це мої всі відводки. Інші облетілися, а ця, мабуть, чуть-чуть пізніше, тому що я казав, що це тут намішано, тут карніола з бакфастом, але не чистий бакфаст, тому і вона пізніше на 3-4 дні обльотується. Ну це в іншому відео. І далі продовжимо, щоб не затягувати час, щоб ви успіли все розібратися. Стало питання. Матку ми підсадили, вона набирає силу, ми її підставляємо, вже дійшло там до 4 рамочок. Ви критий розплід берете, тільки струшуєте, щоб на виході, і додаєте, додаєте. Ця матка сіє, але ви не забувайте, треба їй давати, що поїсти, попити. Тут льотка ж нема, як ви ж знаєте, і вона тут набирає силу. Але треба давати, щоб тут, ну, повітря там достатньо, воно міняється в неї, там перегріва не буде. Тут у вас заставні. І прийшов час, набрала вже, допустим, 4 рамки з бджолою, та ж бджола виходить швидко, кожного дня тисячі виходять, вони набирають. Вам що треба? Замінити цю матку. Якщо замінити цю матку, слухайте далі. Берете, знімаєте цей корпус.
Знімаєте в сторонку, знімаєте решітку, достаєте, шукаєте матку, що там сіє вулику, і забираєте. Якщо вам вона не потрібна, треба її замінити, значить ви її ліквідуєте. А якщо вам потрібно, візьміть пару рамочок з розплодом і матку, відставте в іншу сторону або відвезіть. Я все роблю із точка на точок, вожу їх з міста на місто, тому що тоді, виходить, виходять повноцінні відводки, і я горя не знаю з цим. Там є і молода, і льотна, вся бджола є. Після цього, коли ви це зробили, залишаєте сім'ю знову на пару годин. Вона відчує сиротство. І ви, ну, все ставите на місце, 2 години проходить, ви знімаєте знову все. Ця вам сітка вже не потрібна. Ви берете роздільну решітку, ставите сюди роздільну решітку, ставите знову корпус сюди. Все вона отробила, вже не треба. Ставите, ну це вже через 2 години, і забуваєте про це. Тому що вони вже за 2 години відчули сиротство, і вони, молода бджола, через роздільну решітку буде проходити наверх. Не забувайте, що в цієї матки вже в молодої своя світа, своя охорона, своя кухня, все в неї своє. І ви тільки поставили оце всю, зробили це, убрали, те поставили, і день хай так постоїть, сутки, може двоє, як ви бажаєте. І ви, якщо така система, як у мене, або в якій ви та системі робите, замінили містами. Цей корпус взяли, поставили його вниз, той підняли наверх, і вся процедура закінчена. Це у вас небагато часу займе, і сім'я ця не втратить ні роботу, ні бджіл, нічого. Якщо ж не потрібна вам та матка, ви її убираєте, може сусіду віддасте, хай ще з нею помучається. А тут вони те ж саме сиротство відчули, ви тоді нічого не забираєте, в них розплід також і залишається.
І ви благополучно міняєте містами, ту процедуру зробите, як я вам сказав. Якщо вам не потрібна ця матка, а потрібен цей відводок, у вас уже повноцінний відводок, 4 рамочки. Доставляєте туди вощинку, якщо у вас в природі щось капає, ставите на інше місце, рядом з цим вуликом можете поставити. Це без роздільної решітки, там на своїх бджолах. Ви ставите рядом, вони не вилітали, вони всі молоді, але деякі вже готові вилетіти. Ставите як індивідуальна сім'я, окрема сім'я буде, ну поки відводочок, ви її усилите, і до осені вона набере в зиму силу. І от таким чином ви все міняєте. Я вважаю, що я вам доніс дуже добре. Робіть, не бійтеся, нічого, все у ваших руках. Я вам бажаю багато меду, вам міцного.